Шахтар оформив найдорожчий трансфер за багато років. Невже це нова суперзірка? Дивовижна історія з Динамо. Футболіста зняли просто з літака, а також Коваленко, який чекав-чекав і все ж таки дочекався. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні наш випуск буде присвячений трансферам Шахтаря, Динамо, а також зазирнемо до Європи, адже там також збільшився, так би мовити, український контингент. Тож перед початком ми попросимо вас про підписку на цей канал, тому що, нагадаємо сумну статистику, понад 85% глядачів переглядають наш контент, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію. Дякуємо і погнали! Розпочинаємо, звичайно, ми із донецького Шахтаря, який наразі є головним ньюзмейкером на українському ринку та закриває трансфер на просто таки шалену для України суму. Отож, офіційно гірники оформили перехід бразильського нападника Кауана Еліаса із бразильського Флуміненсе. За даними ЗМІ, за гравця із врахуванням бонусів заплатять 20 мільйонів євро, і це робить його другим найдорожчим підписанням в історії гірників. Більше платили тільки за Бернарда, тоді зупинилися на сумі у 25 мільйонів. 18-річний нападник підписав угоду терміном на 5 років, і цікаво, що прес-служба гірників його назвала не інакше як другим Габі Жезусом. Водночас можуть покинути команду також кілька футболістів, зокрема, за даними та то таке, це Хусрав Тоіров, якого веде одеський Чорноморець. Наразі вінгер перебуває в клубі на перегляді, ймовірно, мова піде про оренду до кінця сезону. Ну і до тренерського питання. За оновленими даними, керівництво гірників вирішило дати ще один шанс та новий кредит довіри для головного тренера Маріно Пушича. Наразі менеджмент команди повністю довіряє стратегію розвитку саме цьому спеціалісту. Попри невдалі результати у першій половині сезону та активні чутки про відставку після поразки від Полісся, саме Пушич доведе команду щонайменше до кінця чемпіонату. А оскільки його контракт чинний ще півтора сезони, то питання про заміну тренера поки взагалі в команді не стоїть. Далі до Європи і поговоримо там про наших футболістів, зокрема про найгарячіший трансфер, який відбудеться найближчим часом. Це Віктор Коваленко, який все ж таки опиниться у топ-чемпіонаті. За даними Джанлуки Ді Марціо, Віктор близький до повернення у італійський Емполі. Наразі клуб завершує процедуру підписання угоди, яка буде розрахована до кінця сезону. Раніше Коваленко мав пропозиції з Польщі та Туреччини, але усі їх відхилив. На одного українця більше стало все ж таки в Іспанії. Атакувальний півзахисник Марко Подоляк підписав контракт із Леганесом.
Деталі угоди невідомі, також немає інформації щодо того, за яку саме команду Леганеса буде грати 20-річний українець. Після початку повномасштабного вторгнення Марко опинився у Англії, де перебував в структурі команди із 7-го дивізіону Брекнелл Таун. Потім він був на перегляді у КПР, а з 23-го року належав Віслі з Плоцька. У липні він цю команду покинув як вільний агент та у вересні підписав контракт із Райо Вальєкано. Ну а зараз опиняється у черговій новій команді. Ну і до Нідерландів, там контракт із клубом АЗ підписав вихованець Академії Шахтаря, центральний півзахисник Богдан Будко. Угоду із 19-річним українцем підписали до 30 червня 27-го року з опцією продовження ще на рік. Зауважимо, що в структурі команди з Алкмаару Богдан перебував із 23-го року, але до того виступав за команду Ю-19. Ну а наприкінці випуску в об'єктиві нашої уваги буде київське «Динамо». Столичний клуб в останній день трансферного вікна заблокував одразу два трансфери до Європи, не продавши, власне, українських футболістів. І зараз з'явилися перші деталі того, як це все відбувалося. Отож, найгучніший трансфер, який не відбувся, це перехід Бражка до англійського Вулвергемптона. За даними Ігоря Бурбаса, ключову роль тут зіграв Григорій Суркіс, який в останній момент вийшов на авансцену і почав вимагати від британського колективу не 20 мільйонів, а на цій сумі сторони вже зійшлися, а 25, після чого Вулвергемптон згорнув перемовини. Не менш цікава історія і щодо непродажу Максима Дячука до Сарагоси. Цей трансфер напряму залежав від підписання Іме Окона. Дячук, за даними того ж джерела, вранці вже мав вилітати у Сарагосу, а паралельно кияни повинні були підписати Іме Окона. Але в останній момент трансфер центрального захисника у «Динамо» не відбувся, тож боси команди екстрено зупинили перехід Дячука. Футболіста, за словами Бурбаса, ледь не знімали з рейсу, аби не допустити переходу в іспанський клуб. Сарагоса, до слова, була готова запропонувати оренду на півроку і викупити контракт у подальшому за 1 мільйон євро. Але й це ще не кінець історії про «Динамо», адже той таки Іме Окон у команді все ж таки може опинитися. Наразі він знову приїхав у розташування київської команди, і перемовини розпочалися, так би мовити, із чистого аркушу. Іме Окон раніше покинув «Динамо» та вирушив до Магдебургу, де мав також підписати угоду, але й там щось не склалося. Тож нині гравець знову на контакті з киянами і все ж таки може опинитися у заявці клубу на другу половину сезону. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи і перевірте підписку, якщо такої немає, оформлюйте. Дякуємо і будьте на зв'язку.